Депутати, депутати, вам довірено мандати, доведеться з часом їх повертати. Депутати, депутати.
Добрий вечір, дорогі депутати, шановні виборці.
Так, власне, починаючи з цієї п'ятниці, телеканал ті ві ай, і от ми, ведучі Юлія Банкова і Андрій Сачук, починаємо цикл.
А також громадянська мережа «ОПОРА», наші партнери.
Так. Наші партнери, ми разом розпочинаємо новий цикл передач, я би так це назвав, який називається «Дорогі депутати». І, власне, ну, хтось може сказати, навіщо ще одна програма про депутатів і про політику, на ті ві ай їх, напевно, бракує. Але насправді я вам хочу сказати, що дуже часто програми про, власне, Верховну Раду, дуже часто там є багато різних подій, якогось екшену, бійок і так далі. І оця зовнішня ця форма, вона якось, від неї втрачається сенс. А сенс, насправді, він, скаже Юля.
Іноді нам здається, що депутати дуже інтенсивно не працюють, а займаються хто зна чим у Верховній Раді. І от, власне, наша програма для того, аби ви, шановні виборці, мали уявлення про те, чим займається Верховна Рада, коли не б'ється. Щоп'ятниці, от двадцять першій нуль нуль, ми будемо розповідати, це буде така собі форма звіту, оскільки депутати не часто вважають, що вони повинні перед нами звітувати. Ми будемо звітувати за них. Ми будемо аналізувати їхню законотворчу діяльність, кількісно і якісно. Ми будемо дивитися, на що вони витрачають гроші, які їм даються з державного бюджету на те, на функціонування, власне. Ми будемо їздити по округах і дивитися, як працюють наші депутати-мажоритарники.
Словом, як ви зрозуміли, це буде дуже серйозна аналітична програма про діяльність Верховної Ради. І, не знаю, так сказати таку аналогію, чому вона важлива для нас, тому що, знаєте, якщо, наприклад, у вас є гарна машина і вона добре їде, і це, скажімо, демократія чи парламентаризм, то вам не обов'язково заглядати під капот, щоб знати, як це все функціонує. В випадку з Верховною Радою нашою, нашим парламентаризмом, на жаль, це не все так просто. І тому ми, власне, спробуємо показувати, як воно працює і як воно мало би функціонувати. Тому що Верховна Рада – це не тільки бійки або гарні виступи з трибуни.
Ну, але як це виглядає в телевізорі, ми можемо собі це уявити. І, власне, для першої програми ми вирішили показати, так зібрати приблизно, чим займалася Верховна Рада сьомого уже скликання на, під час своєї першої сесії. Пропонуємо вам на це подивитися.
То це найяскравіші моменти першої сесії.
дванадцятого грудня склали присягу, спиляли паркан, вигнали двох перебіжчиків. тринадцятого грудня побилися, обрали спікера.
Тролили Азарова.
Покращувати українську мову.
Пішли на канікули. десятого січня голосували чужими картками.
Опозиція буде створювати слідчу комісію.
одинадцятого знову голосували чужими картками, обрали новий уряд.
Решение принято.
Пішли на канікули. тридцять першого січня в залі тільки опозиція.
Шановні журналісти, слава Україні!
Вашими очима, напевно, саме так виглядала робота Верховної Ради. Ви, напевно, думаєте, що саме так, що це все, що вони, власне, робили. Але ми вам доведемо, що це не так.
Так, тобто насправді, ну, там для стороннього глядача, знаєш, який би, наприклад, би не був включений в реальність української політики, йому могло би здатися, що це, ну, не парламент, а щось на зразок якогось політичного зоопарку. Ну, насправді ми далекі від думки, що, скажімо, парламент – це щось таке, ну, не знаю, рудиментарне, скажімо. Ми дуже велике покладаємо надії саме на парламентаризм, оскільки в Україні це єдине, що функціонує як демократія. І, власне, ми хочемо показати, як це все працює зсередини.
Отож, перейдемо до першої нашої рубрики. Е, аналітики з «Опори» проаналізували все, чим займалися депутати від от, дня присяги. І подивитися на це ми вам пропонуємо в нашій першій рубриці е, «Парламентська математика». Андрій, тебе я прошу зайняти своє місце в залі. Отож, парламентська математика. І так, е, станом на сімнадцяте січня, як проаналізували наші колеги з «Опори», депутати зареєстрували, скільки б ви думали, п'ятсот шістнадцять законопроєктів. Це, очевидно, чимало. Прошу показати нам відповідну графіку, де це все буде дуже чітко видно. От, п'ятсот шістнадцять законопроєктів. Але з них ви можете подумати, що це дуже багато, інтенсивна робота проведена, але ухвалено лише дев'ять законів з цих всіх нормативних актів зареєстрованих і дев'ятнадцять постанов. І е, не обману, коли скажу, що е, всі вони це були, е, були подані або Кабінетом міністрів, або, е, власне, президентом. Ці дев'ять законопроєктів – це все подав президент, постанови – це все урядові постанови або постанови партії е, регіонів.
Тобто, фактично, всі, всі ініціативи, які подавала опозиція, вони були проігноровані. Я, до речі, хочу сказати, що ми спробували, якби, знаєте, підрахувати, що насправді, на який коефіцієнт корисної дії в такому випадку парламенту, скажімо, порівняти з якимось таким транспортним, знаєте, вирішили засобом. Тобто, якщо вважати, що парламент – це, скажімо, такий локомотив демократії, то от ми собі подумали, що таке п'ять відсотків? І от вийшли на, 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 на таку картинку. Це е, паровоз Стефенсона, як ви знаєте, тисяча вісімсот двадцять дев'ятого року, паровоз «Ракета».
Ну, ми сюди додали трохи сучасності, так, е, м, Ну, персонажів із сучасності України додали.
Тобто, тобто насправді, власне, з цього, з цього паровозу починається якби історія загалом використання парового двигуна. Його проблема була в одному. Його коефіцієнт корисної дії складав менше п'яти відсотків. І, власне, якщо поділити п'ятсот шістнадцять на ті законопроекти, ухвали, постанови, які все-таки були проголосовані, то ми виходимо на коефіцієнт нижче п'яти відсотків. Тобто, на жаль, це поки що наша реальність. Але насправді тут є багато але, в тому числі, ну, насправді, це не дуже коректно, звичайно, порівняння з нашого боку, оскільки ми розуміємо, що це лише кількісна характеристика, тоді як, ну, не, не обов'язково ж таку кількість законів потрібно штампувати.
Тим більше мало часу минуло, ці всі законопроекти, вони е, лежать, вони є, можливо, вже деякі до комітетів якихось дійшли. От, тобто в процесі ми будемо кожного тижня стежити за тим, що відбувається з тими законопроектами, і будемо вам про це розповідати. Зараз же пропоную е, показати ще одну графіку. Подивимося, що робили фракції. А фракції у нас робили наступне. Е, Це вже графіка за сьоме, за, за січень місяць, і тут можна чітко побачити, що лідером з законотворчості була е, «Батьківщина». «Батьківщина» зареєструвала вісімдесят шість законопроєктів. На другому місці е, це у нас партія е, регіонів. Ось. Е, далі хто там у нас? Далі «Удар». Далі позафракційні, «Удар», «Свобода» і е, комуністи. І прошу звернути увагу на кольори. Синій колір – це, тема, це кольори означають тематику над самих законопроєктів. Отож, синій колір, як ви бачите, якого, який тут переважає, синій колір – це законопроекти, які стосуються грошей. Економіка, господарство державне, ось і таке все інше. І е, прошу звернути ще увагу на жовтий колір, якого доволі багато в «Батьківщини». Це все, що стосується судової системи і е, Кримінально-процесуального кодексу. Отож, «Батьківщина», ми їх знаємо, рятувала Юлію Тимошенко. Отак от виглядала, власне, законотворча діяльність у, ну, от, переважно економікою всі займалися, наскільки я розумію.
Так. Ну і далі, напевно, будемо розповідати про, е, власне, про явку, та, про таке питання.
Не, не про явку, давайте ще покажемо персонально, за, ну, тобто в кожній же фракції депутати працювали персонально, хтось подавав більше законопроєктів, хтось менше.
Ні?
Прошу показати, е, хто був відмінником, скажімо так, е, ударники, е, гордість України. І це у нас, як ми бачимо, на першому місці цього місяця за січень, е, це був Володимир Яворівський. На другому, він зареєстрував одинадцять законопроєктів. На другому місці Олег Тягнибок, потім Віталій Кличко, Арсеній Яценюк, Сергій Міщенко і Анатолій Гриценко по вісім законопроєктів. Хочу, до речі, зауважити, що минулого місяця, це в грудні, лідером був беззаперечним Петро Симоненко, який, якщо я не помиляюсь, кілька десятків, там щось біля тридцяти законопроєктів зареєстрував.
тридцять три, якщо я правильно пам'ятаю. Так.
Та, і ну, цього е, вже місяця він трохи схаменувся, можливо.
Ну, ти знаєш, Юлія, якщо можна, я доповню. Насправді тут маємо явище, ну, у нас немає, звичайно, прямих доказів, але існує таке явище, як е, скажімо, включення до законопроєктів лідера фракції. Воно насправді є доволі ганебним, тобто це пережиток, ну, явно якоїсь радянської системи, там, знаєте, як, наприклад, там різні наукові співпрацівники мусили десь вписувати своїх керівників наукових там завкафедрами і так далі в свої наукові роботи. От щось подібне бачимо і в Верховній Раді сучасній. І саме так можна пояснити, чому серед лідерів виявилися Олег Тягнибок, Віталій Кличко, Арсеній Яценюк. Ну, тобто мені важко собі уявити, що ці люди не мають чим зайнятися, як тільки, як тільки писати, власне, законопроекти, і більшість з них, власне, є співавторами законопроєктів, а не є в оригіналі якби лідерами. Тому що, ну, так само фракція, наприклад, Олега Тягнибока з своїх оригінальних законів, наприклад, найбільше подала Ірина Сех. Пані Ірина Сех, обласного осередку, керівник «Свободи» на Львівщині. Вона, наприклад, написала три закони. Ну, але от так ми маємо трошки спотворену картину.
Про е, деякі окремі законопроекти ми поговоримо трошки пізніше. Ми визначимо, розкажемо вам про найцікавіші, можливо, найабсурдніші і детальніше на цьому зупинимося. А зараз я пропоную поговорити про інше. Я тут займаю трибуну. Андрій е, може розповісти більше про таку статистику, як відвідуваність. Ми знаємо, що деякі депутати не, е, не вважають за потрібне навіть ходити на засідання е, Верховної Ради. Андрій знає про них більше, я поступаю йому місце.
Так, дякую, Юля. Отже, так, я прошу показати, власне, графіку явки депутатів. І ось ми, що ми бачимо насправді. Абсолютно неймовірний відсоток, дев'яносто дев'ять, це відвідуваність, яку демонструвала «Свобода». Я не знаю, може в них там якісь напіввійськова дисципліна, але вони себе неймовірно поки що проявляють. Я не знаю, як їм вдасться втримати цей майже стовідсотковий результат. Дуже добрі показники з відвідуваності, з явки – це «Удар» дев'яносто шість, Компартія досить дисципліновані, так само дев'яносто шість, Партія регіонів вісімдесят вісім відсотків депутатів ходили на засідання, і «Батьківщина», зверніть увагу, навіть менше, ніж партія регіонів. Тобто дисципліну, я не знаю, може це така, знаєш, нелюбов до дисципліни лібералів, ну, вісімдесят сім тільки відсотків. Ну і найгірше тут позафракційні тільки вісімдесят чотири відсотки. І також я хочу розповісти про такий, знаєте, чорний список прогульників, найбільших прогульників поки що під час першої сесії сьомого скликання. На, на, Так, на першому місці це є Юрій Іванющенко.
От першого, першого ви вже бачите на екрані.
Насправді, це партія регіонів. Юрій Іванющенко, як ви знаєте, досить і в минулому скликанні не відрізнявся.
Ось він, Юрій Іванющенко, в коричневому пальто.
Та, так, це насправді цікава світлина, тому що це, власне, перше фото, мені здається, якщо я не помиляюся, публічне Юрія Іванющенко. Отак він з'явився, не дуже хотів показувати обличчя. Зараз ми про нього, звичайно, це два роки тому було, зараз ми про нього знаємо трошки більше. Тобто, ну, Forbes, наприклад, його включив на сорок восьмому місці з понад двісті мільйонів доларів в список найбагатших українців. От, і, до речі, був він на першому, він був тільки на одному засіданні, тільки під час складання присяги. До речі, у нього навіть взяли інтерв'ю коротеньке. Його спитали, чи буде він у Верховній Раді ходити для і особисто голосувати. Він сказав, подивимося, будемо старатися по можливості, а взагалі я не хочу з вами розмовляти. Без коментарів.
Ну, але все одно прогрес, прогрес помітний. Е, минулого скликання Іванющенко взагалі не спілкувався з журналістами, він був от, от ходив отак, от тепер він уже відвертий.
Ні, ні, були, були випадки. Насправді рано робити висновки. Це лише перша сесія. Нагадаю, було насправді тільки шість повноцінних засідань.
Наступний.
Та, наступний в нас Ігор Скосар, між іншим, це «Батьківщина». Тобто ось, ось, ось пан Ігор.
Зверніть увагу, дорогі депутати.
п'ятдесят восьме місце за квотою фронту змін. Е, треба сказати, що він був депутатом Київради і в дві тисячі шостому, здається, році був в центрі певного скандалу, коли йшлося про, про роздачу сімсот майже гектарів землі в Пущі Водиці в Елітній, і начебто там були, принаймні преса писала його, його прізвище. Так чи інак, за критерієм чесно наших, наших колег, друзів, тому він не пройшов, власне, на пункт на корупцію, на перевірку корупцію. Ну і, і зараз от він пропустив чотири з шести засідань. На третьому місці це Артем Щербань, партія регіонів. Прошу показати пана Артема. От. Ну, пан Артем відомий як персонаж світський, в тому числі хронік. Дуже часто його можна побачити в товаристві різних яскравих жінок, блондинок, брюнеток. Хоча сам він каже, що насправді головне не те, що якби на голові жінки, а головне те, що в голові.
В голові.
Так, давайте послухаємо.
Меня привлекают яркие женщины с чувством юмора и с мозгами в голове.
Ну, в кожному разі, я хотів тільки сказати про одне, ще про пана Щербаня, про пана Щербаня, що він, а це, до речі, син того самого скандального губернатора Сумської області, який був якийсь час в бігах за помаранчевої влади.
Це не може не тішити. Сумської області.
Він, насправді, третій раз вже депутат є. А, ну і, значить, та, та на четвертому місці пан Балога, Балога молодший, Павло Іванович, тобто це син Балоги старшого. Він, насправді, очолює в Барві. Очолює Барва, це сімейний бізнес, можливо, через бізнес йому важко бувати на засіданні. Він так само пропустив чотири з шести засідань. І на останньому місці пан Олександр Волков, відомий в минулому спортсмен, так само депутат партії регіонів. Ну, він так само побував тільки на чотирьох з шести засіданнях. Ну, і ще би я, напевно, згадав шостим, так само чотири з шести, це є Андрій Табалов, який, власно, був, та, та, власне, батько і син Табалови.
Ось він прикриває рукою голову.
Та, та, ну, йому був в перший буквально день дуже такий неласкавий прийом в Верховній Раді, можливо, це його якось, знаєте, відбило йому е, е, хотіння ходити на засідання, не знаю, можливо, в майбутньому це зміниться. Ну, це те, що я, власне, хотів розповісти про, е, про, про, про найбільших прогульників, але, знову ж таки, це тільки попередні результати, можливо, вони виправляться, ті люди, яких ми назвали.
Тепер виправляться.
Так.
А, тепер у нас є ще одна не менш цікава рубрика. Ми е, назвали її так доволі умовно «Законороби». Е, законороб. Отож, те, про що я вже казала, про найцікавіші, найоригінальніші законопроекти у наступній рубриці.
А отже, дивіться, законоробом тижня. Є величезний масив, нам допомагають наші партнери з аналітики, з ОПОРИ. Вони намагаються відстежити весь цей масив величезний е, законопроєктів, які приходять. Як бачу, розглядається дуже невелика е, доля з них. Все решта осідає якимось мертвим вантажем в комітетах. Але е, менше з тим хочу розповісти про трійку людей. Ми довго сперечалися, кого саме відібрати, таких, так мовити, законоробів тижня.
На шість з половиною хвилин.
Тобто це, це, це насправді троє точніше людей, які, власне, як нам здалося, відзначилися найбільш такими дивними чи сумнівними законами. Давайте подивимося, хто це. Ну, на третьому...
На третьому місці Вадим Колісніченко.
Так, Вадим Колісніченко. Чим він нас зацікавив? Колісніченко зареєстрував закон, з яким він пропонує зобов'язати, власно, його ж комітет, а він, власне, є...
Верховенство права.
Так, знаєте, за цікавий комітет верховенства права, це все одно, що, знаєте, Міністерство води в Сахарі, скажімо так. Ну, тим не менше, це є комітет, і він просить зобов'язати комітет проводити експертизи законопроєктів.
На, на верховенство ж, власне, права, чим, власне, і займається, мав би займатися депутат. На другому місці Володимир Яворівський.
Так. Так, ти знаєш, я хочу сказати, що насправді очолює цей комітет так само регіонал Ківалов. Тобто, ну, це насправді дуже дивно. Тобто, таким чином можна, знаєте, зробити і інші законопроекти. Так. А, так, на другому місці це в нас Яворівський. А, Яворівський всіх здивував тим, що він запропонував голосувати спеціальний законопроект, щоб голосувати руками. Знаєте, у нас є сенсорна кнопка, ми на неї витратили купу мільйонів. Давайте що тепер будемо пробувати голосувати руками. Якщо у нас не вийде голосувати руками, давайте потім голосувати ногами і так далі. Тобто це нам здалося доволі абсурдне рішення.
І перше, перше місце – це Олег Царьов, депутат партії регіонів, який запропонував винести всі супермаркети. Тут, скажу, будемо коротко про це говорити, всі супермаркети, які займають більше, ніж триста квадратних метрів, за межі міст.
Ти знаєш, мені здається, це стандартний метраж депутатської квартири. Тобто я не знаю навіть, чи йдеться про супермаркет.
Ну от, власне, це, це трійка лідерів. Лідер цього тижня у нас Олег Царьов. А тепер наша наступна рубрика «Контроль мажоритарників».
Отже, друзі, я хочу запросити...
Я про це розкажу.
Так, хоч я блокую трибуну, добре, я йду, добре.
Так.
Але хочу тільки сказати, що Юля насправді в нас побувала на Сумщині, і зараз вона про це розкаже.
Так, я побувала на Сумщині. Е, така наша практика, ми будемо це робити постійно, ми будемо їздити в мажоритарні округи, дивитися, чи депутати там є і чи вони там взагалі працюють. Я повернулася із Сум і, звичайно, будучи там, не змогла не завітати до е, такого знаменитого, усім відомого депутата, як, е, як е, Олександр Волков, усім знаменитий. Отож, пропоную подивитися, чи застали ми його там на місці і взагалі, що про нього говорять виборці.
Олександру Волкову на виборах дістався округ номер сто п'ятдесят вісім, це спальна частина, спальний район Сум і Краснопільський і Білопільський райони. Центр округу Білопілля, але свою приймальню Олександр Волков облаштував в самому центрі Сум. Усю передвиборчу кампанію він носив одяг із символікою опозиції, але щойно вибори закінчилися, опозиціонером він перестав бути.
А я з гордістю ношу емблему Партії регіонів. Я член Партії регіонів.
Чим займається народний депутат у час, коли повинен бути на окрузі, ми вирішили перевірити і прийшли у його приймальню. Добрий день. Скажіть, будь ласка, Олександр Михайлович є?
Є його помічник, він зараз у справах. Якщо ви почекаєте, я зараз перезвоню, він приїде. Ще один.
А Олександр Михайлович сам?
Ну, він, його зараз немає в Сумах.
Не.
Владислав Анатолійович, до нас прийшли з Т В І.
Ми хотіли Олександра Михайловича побачити, але щось не застали його. Де він?
Олександр Михайлович?
Ага.
Олександр Михайлович зараз е, перебуває у відрядженні, ну, скажімо так, тому що я розумію, якщо по справах депутат <laughs> їде по депутатських, які стосуються виборців, то це відрядження. Він зараз у Німеччині.
На окрузі шеф відпрацював на початку місяця. Тепер поїхав просити лікарняні ліжка для лікарень і ще щось для шкіл, пояснив помічник. Але не згадав ані міста в Німеччині, куди він поїхав, ані компанії, з якою Волков домовляється про допомогу. Просимо розказати, чи йдуть до приймальні виборці і чого просять. Бачимо шість звернень. Половина від організації ветеранів, одна жінка хоче грошей на операцію і ще два прохання – посприяти виплаті заборгованої зарплати.
Особисті, особисте звернення громадян, ну це цікаво, це, звичайно, турбує кожного. Але е, такі питання може вирішувати і депутати, скажімо, нижчого рівня. От я депутат районної ради, його помічник. Mm-hmm. Такі питання можуть вирішувати депутати районної, обласних рад. А завдання депутата Верховної Ради, перш за все, це законотворча місія.
Тому зараз Олександр Волков працює над двома законопроектами, один з яких – про введення ще одного місцевого податку. Депутатських звернень поки що не робив. А де, де Олександр Михайлович, Михайлович приймає? Це в нього кабінет десь?
Будь ласка, може, в кабінет.
Можна подивитись?
Будь ласка.
Покажіть, нам цікаво. Так а що ж Олександр Михайлович, я стільки бачу з Юлією Володимирівною фотографії, а за декриміналізацію не голосував?
І тому... Так. Олександр...
Ну, як мені пояснював Олександр Михайлович, я й в інтернеті це читав, що Юлія Володимирівна раніше сама прохала, щоб за декриміналізацію цієї статті не голосували.
Тобто він залишається їй вірним і...
Розумієте? Тобто, так, як казав Олександр Михайлович, вони з Юлією Володимирівною особисті друзі.
В кабінеті народного депутата його помічник показує нам ще один реєстраційний журнал. Тут чотириста п'ятнадцять звернень громадян. Усі під час передвиборчої кампанії. Навпроти деяких записів виконано. Це переважно матеріальна допомога. Вибираємо один із об'єктів – дитячий майданчик в селі Калинівка Білопільського району. Їдемо перевірити, чи стоїть. Кажете, що це не Волков став?
Його там троє всього було, то люди самі поробили. Не фотографії, фотографії, от стало тут фотографії.
То люди то,
Три качелі поставив.
Почав чи ні?
то от ету гойдалку поставив, а то самі люди поробили.
З села?
Да.
А що ж він приїжджав її відкривати?
Там грошей пішло людське, знаєш, скільки чи ні?
І піску навіть не привіз.
Скільки купили краски, щекет зробили саме все. Саме все шукали.
Все, все, все. Скидались люди.
Обіцяв дати гроші за краску та все.
Ну,
Привіз він гроші? Не привіз. Піску обіцяв, привіз, не привіз і по ці пори. І той коплик, коплик його представник же бігав, кожен день не бігав. Я, я привезу, привезу. І все кончилося. А голосували почти всі за Волкова в Каліновці. Бачиш?
ті зійшлися, ця молодь, дітки.
То там пів...
І старики помагали, і батьки, і діди помагали, ну, ну всі помагали.
А ви знаєте такого Волкова депутата?
Конечно, знаю.
Знаєте?
Да.
А звідки? Що він приїжджав до вас сюди, може?
Ну, був раніше.
Що робив?
Нічого практично.
Нічого не зробив?
Ну, для нашого села нічого.
Для нашого села нічого.
Він коли приїжджав? Це коли перед виборами?
Перед виборами.
А після того не з'являвся вже сюди, ні?
Ну, після того не.
Ні. Після виборів не було. Сказали, десь за границю.
Олександр Михайлович, якщо раптом до вас ця інформація дійде, я вас дуже прошу, поверніть бодай ті гроші за цей дитячий майданчик, який люди поставили, а ви їм обіцяли повернути. І цей пісок. А, ну от, власне, і все. Там проблем багато. Такі от справи на Сумщині.
Ну і, дорогі депутати, шановні виборці, на жаль, ефірний час пролітає дуже швидко, ми в прямому ефірі. І е, дуже багато всього хочеться ще розповісти, багато що є, але наступному, наступну п'ятницю о двадцять першій нуль нуль.
Дорогі депутати, шановні виборці, ми повідправляли купу запитів до Верховної Ради і будемо вам розповідати про гроші, про відвідування і про все інше.
А також побуваємо ще в одній області і так далі, і тому подібне.
Та, <laughs> дивіться нас наступної п'ятниці о двадцять першій нуль нуль.
На все добре.
Добраніч.